Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема носить назву «Дивовижні приклади молитви». В Євангелії від Іоанна, в п'ятнадцятому розділі записано: «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова будуть перебувати у вас, то чого б не хотіли, просіть, і станеться вам». Молитва – це засіб, за допомогою якого люди здобувають благословення, котрі іншим чином не отримати. Патріархи були мужами молитви, і Бог звершив для них великі справи. Коли Яків залишив рідну домівку і вирішив до далекого краю, він помолився в покірному щирому покаянні, і Господь відповів йому в нічному видінні. Яків побачив сяючі сходи, основи, основа яких стояла на землі, а вершина сягала небес. Згодом, повертаючись до отчого дому, він цілу ніч до самого світанку боровся з Божим Сином і переміг. Йому було дано запевнення: не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Йосип молився і був збережений від гріха в суспільстві, де все було розраховано на те, аби відвести його від Бога. Коли його спокушували залишити шлях чистоти і праведності, він відповів: «Як же я вчиню це велике зло і зрішу перед Богом?» Мойсей, котрий багато часу присвячував молитві і був відомий як найлагідніша людина на землі, за свою лагідність і покірність він був ушанований Богом. Це допомагало йому вірно виконувати покладені на нього високі, благородні і священні обов'язки. Він провадив через пустелю ізраїльський народ, який раз у раз нарікав і повставав проти Бога, щоразу опиняючись на грані винищення. Однак Мойсей припадав до істинного джерела сили, представляючи проблему перед Господом. Даниїл був мужем молитви, і Бог дарував йому мудрість і твердість протистояти будь-якому впливу, що намагався захопити його в сіті нестриманості. Незважаючи на юний вік, він був моральним стовпом, якого підкріпляла сила Всемогутнього.
У Филиппійській в'язниці, страждаючи від завданих їм жорстоких побоїв, Павло і Сила, ноги яких були забиті в колодки, молилися і співали хвалу Богові. І Бог послав своїх ангелів звільнити їх від кайданів. Земля затряслася від ходи цих небесних вісників, і тюремні двері відчинилися, звільняючи в'язнів. Ми повинні все менше триматися за землю і все міцніше триматися за небо.